Сьогодні Україна відзначає 33-ю річницю незалежності. Незалежність – це привілей, доступний насправді не кожному. Для нас ціна нашої свободи вимірюється тисячами життів захисників та захисниць України, долями наших людей. Але тільки незалежність дає право вибору. Тільки незалежна людина має право на свою особисту думку. Тільки у незалежній Україні ми маємо право жити та будувати своє майбутнє і робити власний вибір, а не приймати нав'язаний нам силою. Я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну та її свободу, хто підсилює фронт, волонтерить, розвиває економіку, лікує, рятує, ремонтує, відбудовує, платить податки, навчає, незламно робить свою справу попри тривоги і обстріли. Дякую усім українським родинам, які виховують любов до України у своїх дітях, де б вони не були. З Днем Незалежності! Слава Україні!